В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні. Тож ми починаємо. Верховна Рада ухвалила дуже важливе для країни рішення – збільшити видатки на оборону у дві тисячі двадцять четвертому році на понад чотириста дев'яносто п'ять мільярдів гривень. Це дозволить не тільки краще підтримувати наших військових, але й посилити оборонні можливості країни, зазначив міністр оборони України Рустем Умеров. З цих коштів більше двохсот сімдесяти чотирьох мільярдів гривень підуть на виплати нашим захисникам та їх сім'ям. Ще понад сімдесят шість мільярдів буде витрачено на озброєння та техніку, що допоможе модернізувати армію і підвищити її боєздатність. Важливо, що пріоритет у закупівлях надаватиметься саме українським виробникам озброєння. Зміцнення демократичного цивільного контролю – одне з ключових завдань євроатлантичної інтеграції. Про це заступник міністра оборони Станіслав Гайдер заявив на початку тренінгу з демократичного контролю над Зе Се У. Основні очікувані результати цього навчального проєкту – оцінка стану демократичного контролю над Збройними силами та розробка рекомендацій щодо його посилення, моніторинг прав і свобод військовослужбовців під час воєнного стану. Збройні сили України не мають бути закритою структурою. Це є вимогою нашого законодавства та кращих практик держав-партнерів. Навіть в умовах повномасштабної війни нам важливо продовжувати зміцнювати демократичний цивільний контроль, базуючись на принципах відкритості та прозорості. Це є вимогою та одним із ключових завдань нашої євроатлантичної інтеграції, сказав Станіслав Гайдер. Слідчі органи безпеки України розслідують понад дві тисячі триста кримінальних проваджень щодо обстрілів Ер Еф цивільної та критичної інфраструктури. Більше детально про це поінформував заступник голови Служби безпеки України Сергій Наумюк.
За фактами вчинення Збройними силами Російської Федерації обстрілів об'єктів цивільної та критичної інфраструктури слідчими здійснюється досудове розслідування у дві тисячі триста вісімдесят дев'яти кримінальних провадженнях. З них у понад трьохсот шістдесяти кримінальних провадженнях досліджуються обставини вчинення Збройними силами Р Ф обстрілів об'єктів медичних закладів та установ. Міжнародне гуманітарне право чітко визначає медичні заклади об'єктами цивільної інфраструктури, що за жодних обставин Не можуть піддаватися нападу. Попри це, Російська Федерація від початку повномасштабного вторгнення в Україну систематично здійснює захоплення, руйнування та знищення українських медичних закладів, чим грубо порушує норми міжнародного гуманітарного права. Найбільш зухвалим та резонансним злочином можна назвати ракетний обстріл восьмого липня двадцять четвертого року Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит», в результаті якого загинуло дві особи, серед яких дитячий лікар-нефролог, та отримала поранення тридцять п'ять осіб, з них дев'ять дітей. За вказаним фактом, Головним слідчим управлінням С Б У України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні шістсот тридцять два за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті чотириста тридцять восьмої.
Служба безпеки затримала у Харкові агента воєнної розвідки Р Ф. Зловмисник коригував ракетно-бомбові удари Росії по прифронтовому місту та прилеглих територіях. Пріоритетними цілями ворога були пункти тимчасового базування українських військ, які залучені до бойових дій на Харківському напрямку. У поле зору окупантів чоловік потрапив через свої прокремлівські дописи у телеграм-каналах. За вказівкою російського спецслужбовця агент регулярно обходив райони міста і приховано фіксував розташування сил оборони. Потім він позначав відповідні координати на Google-картах та месенджером відправляв звіт своєму російському куратору. Співробітники С Б У викрили агента ще на початковому етапі його розвідактивності, що дозволило своєчасно убезпечити позиції українських військ. Під час обшуків у агента вилучено речові докази. Підозрюваного затримано. Слідчі служби безпеки повідомили чоловіку про підозру. Зловмиснику обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У месенджері Telegram з'явилось щонайменше вісім фейкових чат-ботів, які імітують головного бота розвідки. Про це інформує Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Ворог намагається ввести українців, що проживають на тимчасово окупованих територіях, в оману, створюючи ботів, які за своїм описом, назвою та візуалом відтворюють офіційний чат-бот ГУР, головний бот розвідки, йдеться у повідомленні. Передавати будь-яку інформацію через такі боти небезпечно. У ГУР нагадують, посилання на актуальний бот завжди можна знайти на сторінці головного бота розвідки на сайті ГУР та на офіційних сторінках ГУР в соцмережах. Такі сторінки позначені синьою або зеленою галочкою. Люди можуть безпечно і анонімно зв'язатись з ГУР наступними способами: електронною поштою або через Сигнал та WhatsApp. Контакти ви бачите зараз на екрані.
Український Хортич поповнить арсенал приладів для розмінування. Цей універсальний пристрій для пошуку мін та інших вибухонебезпечних предметів створений вітчизняними інженерами. Його переваги – надійний у використанні, простий в експлуатації, ремонтопридатний у польових умовах. Хортич важить трохи більше кілограма і виявляє вибухові пристрої на глибині понад півметра. Має світловий та звуковий індикатори виявлення міни та може працювати впродовж шістьох годин при температурі від мінус двадцяти до плюс сорока градусів по Цельсію. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!